Всім привіт! У цьому відео продовжуємо милуватися червневим Кам'янцем-Подільським. Минулого разу ми дійшли до Смотрицького каньйону та прогулялись ним, а тепер підемо до старого міста, розглянемо місцеві архітектурні пам'ятки, серед яких буде й Кам'янецька фортеця. Сподіваюсь, у мене вийде відзняти якомога більше цікавинок. Загалом, відео обіцяє бути цікавим, тож вам сподобається. Бажаю приємного перегляду! Якщо ще не бачили минулого відео, обов'язково перегляньте, бо саме там бачили комплекс веж на вулиці Руській, по якій і досі йдемо. Далі вона веде до гори і додолу, тож ми вирішили піти спочатку донизу, до річки, і правильно зробили. Тут нас зустріла Руська брама, яку ми й шукали для того, щоб подивитися на її красу. Вона простягається мурами вздовж пагорбів і стоїть на цьому місці вже більше 4 століть. Всередині брами є музей, про що свідчить відповідна вивіска. Побачимо на стіні брами герб міста 16-променеве сонце. Комплекс оборонних споруд Руської брами є пам'яткою архітектури.
Руська брама, the Ruthenian Gate. It's a hydraulic structure with fortification was built at the beginning of 16th century. The gate was composed of 8 towers, a barbican and defensive walls with total length 230 meters.
Якщо ж коротко переповісти те, що я прочитав англійською, то ви зрозумієте, що ця брама є оборонно-гідротехнічною спорудою і була зведена у 16 столітті. Початково складалася з 8 башт захисної споруди барбакана та оборонних мурів. Їхня довжина була приблизно 230 метрів. Ремонтні роботи проводили тричі за час існування брами. Востаннє вони відбувалися всередині 18 століття. Значної шкоди гідротехнічній системі завдавали повені, а на сьогодні з 8 веж збереглися лише 3. Детальніше про браму зможете дізнатися з самої таблички, приклавши телефон до NFC-мітки, або ж за QR-кодом, якщо відскануєте його з екрану. Але сайт не працює, тому нема сенсу зараз усе це робити. Поки я вам усе це читав і розповідав, з'явилась пилова завіса, яку поруч з нами створив туристичний БРДМ. Це така військова амфібія, що здатна пересуватись як по суходолу, так і у воді. Втім, її переробили під туристичний атракціон. Мені здається, що тоді я побачив таку розвагу вперше. За пиловою завісою в тіні й прохолоді виднілась гойдалка, на яку можна сісти і детально розглянути кожну частинку цієї брами. Щоправда, гойдалка скрипуча, сильно не розгойдаєшся. А ще мене зацікавив середньовічний дерев'яний требушет, чи то катапульта. Гадки не маю, що то таке стояло біля воріт у дворик цієї брами, куди ми з вами й підійшли. Всередині можемо бачити вежу, гарне небо, прапори.
Якщо знаєте, що вони означають, пишіть у коментарях, буде цікаво обговорити цю тему. На мою думку, ця вкрай гарна оборонна будівля гідне місце для відвідування, наприклад, одразу після фортеці чи старого міста. З надією, що ще не одне покоління українців зможе побачити Руську браму, підемо далі, вгору. Ось ми вже йдемо вздовж міських мурів Руської брами, поступово підіймаємося вгору і бачимо старовинну арку з вікном над нею. Вздовж дороги протікає якийсь струмок, з якого пташки п'ють воду. Міські мури є окремою пам'яткою архітектури, що датована 16 століттям. Окрім того, звідси видно Кам'янець-Подільську фортецю з незвичайного ракурсу. Ця гарна споруда тут наче на долоні. Втім, продовжимо вести мову про мури 16 століття. Якщо залізти у одне з вікон, то можна оглянути Руську браму з нового ракурсу, а саме згори. Саме звідси відкриваються чарівні панорами і не тільки з щілин, а й з верхівки оборонних споруд. Тут і фортецю видно, і хрест неподалік неї, і низовини вздовж річки Смотрич, і комплекс будівель Руської брами, що там і знаходиться, і саму вулицю Руську, по якій ми з вами йшли, і вздовж якої пролягають міські оборонні мури. Фактично, місто мало власний захист вздовж річки, чим ускладнювало захоплення старого міста Кам'янця. Пропоную розглянути ці світлини, поки ми підіймалися вгору до вулиці Замкової. Через дорогу бачимо вірменські бастіони, а також тут відкривається вже звичний краєвид на фортецю. 2 години прогулянки по палючому сонцю нас втомили, тому зупинились у першому ліпшому кафетерії. Замовили трохи квасу, поїли шаурми і набрались сил для нових відкриттів. Доволі непомітно промайнула ціла година, тож вирушили далі, до пригод. Зараз побачимо Кам'янець-Подільську фортецю і дорогу, що веде до неї. Кам'янецька фортеця, на мою думку, суспільне надбання українського народу, яке треба зберігати від шкідливих впливів. Це історично важлива споруда, яка стоїть над Смотрицьким каньйоном та непідступними скелями вже більше 6 століть. Проходить шлях до фортеці по турецькому або ж замковому мосту. Йому загрожує обвал, якщо громадськість зволікатиме з вирішенням існуючих проблем. Ліворуч від фортеці бачимо хрест, який встановила Хрестово-Здвиженська церква. За вірменськими бастіонами вдалині побачили Георгіївський собор. Вірменський бастіон, на відміну від фортеці, захищав місто уже з 16 століття, тобто був побудований значно пізніше за фортецю. Поруч із бастіоном бачимо міську браму або міські ворота. Фактично вони зараз знаходяться і під нами, та на місці, де пролягає дорога, а видима вежа – це приблизно половина від усього комплексу. Ворота в місто тут стояли орієнтовно з 11 століття, та лише у 1870-х роках частину брами розібрали заради будівництва нової дороги. Фактично, люди й зараз стоять на міській брамі і фотографуються на фоні фортеці.
А під брамою знаходиться одноіменний ресторан, де буревіями у спальні лунають українські композиції та кухарі смажать шашлики. Звідси відкривається приголомшлива панорама, гармонійно поєднуються породи на мостовій та фортечній частині скель. Зараз увійдемо до міської брами, на вершечку якої є флюгер. На стіні помічаємо декілька табличок. Перша вигоріла, друга засвідчує, що це пам'ятка архітектури, третя описує короткі відомості про цю місцину, а четверта рекламує браму, яка, як виявляється, ще й зветься Михайлівською. За ворітьми з дерева й металу є прогалини. Також тут ходить легенда про святий камінь. Цитую: «На брамі праворуч той камінь знаходять, хто прагне кохання, до нього приходять. Від дотиків частих, від ніжних долонь, відбиток руки, ніби випік вогонь. Тут у кожному камені пам'яті віків, а в цьому кохання дочок і синів. Якщо тут закохані пари бувають, цей камінь святий вже вони не минають. А вгорі ще й можна сісти та щось поїсти, і водночас там можна фотографуватись і краєвидами милуватись. Всередині брами є торговці сувенірами, і не тільки. Стіни товсті, загорожа міцна, а на ній мальована табличка. Поруч є тир, де трохи шумно, бо всі прагнуть застрелити ворожого диктатора. От би ще й не було коричневого паркана та тої сірої будки біля вірменського бастіону, тоді б, напевно, було легше пройти до іншої частини міста, не обходячи зайвих відстаней. Під брамою стоїть козак, зустрічає всіх, хто їде в місто. А сам комплекс міської брами складається з каземату, оборонних стін та прямокутної надбрамної вежі з міськими воротами. На башті перебували вартові, які контролювали та захищали в'їзд до міста. У цієї пам'ятки є ще одна цікава назва – батарея Святого Мартіна. По правій стороні відкривається вид на польські фільварки, історичну місцевість, яка зараз є одним з районів міста Кам'янця. На видноколі виділяється Георгіївський собор, який ми трохи раніше помітили з вищої точки. Старе місто позаду, а фортеця попереду. Йдемо над річкою Смотрич, і для пішоходів тут дуже вузько, зате автівки рухаються в дві смуги по аварійному мосту, дивують підходи туристичного міста, занадто автомобільно і ризиково. Головне, що зелень ущелини втягує в себе всі негативні емоції і лишає в душі лише позитивні, а води річки Смотрич весь сум відносять далеко за течією. Ближче до фортеці бачимо рельєфні стіни, які виглядають футуристично, як на свій час. А от місця під тротуар по ту сторону дороги взагалі немає. Дуже небезпечний простір для туристів та містян. Відразу відчувається пріоритетність машин над пішоходами, і це очевидний мінус. Підходимо все ближче до фортеці, та перед тим, як її побачити зблизька, заглянемо у віконечко, щоб помилуватись краєвидом на зелень вздовж Смотрича і на міст над ним. Перед вами старий замок, і я вважаю, що ця будівля збереглась набагато краще за більшість українських архітектурних пам'яток, які молодші за неї.
Вхід усередину фортеці платний, відтак просто оглянемо будівлю ззовні. Старий замок був збудований у 12-18 століттях, належить до Національного історико-архітектурного заповідника Кам'янець та Семи чудес України. У 16 столітті складався з двох казематів, трьох брам і 16 веж, оточених високими мурами. Всередині розташовувалися дві криниці. У 19 столітті замок перетворили на в'язницю, а в 1920-х роках він став складовою частиною музею. Бачимо табличку, що засвідчувала перший політ повітряної кулі на теренах України, і відбулось це 20 травня 1784 року саме в Кам'янці. Поруч розташований майданчик з видом на місто та ущелину вздовж річки Смотрич. Про цей каньйон я вже розповідав у минулому відео, тож якщо ще не бачили, перегляньте. Звідси видно і Руську браму, і скелі, що витесані вітрами. Естетично, натурально і підходить під кольоротип фортеці. У низовині бачимо ту саму церкву, що привертає увагу до себе великим хрестом на пагорбі. А ще посеред садів помітили старенький запорожець, напевно 965 моделі. Вмикаю музичку, щоб трохи перепочили від мого голосу. Продовжуємо. Знайшли стареньку табличку з часів комуністично-соціалістичного панування на цих землях. Попри те, це все ще пам'ятка архітектури. З того віконечка віє холодом, ніби то якийсь середньовічний льох, ну, тобто підземне сховище. Відчуйте це каміння зблизька, бо тут кожна цеглинка по-своєму унікальна. Одна зроблена з пісковика, а інша з ракушняка. Принаймні мені так здається. Перед нами відкривається вид на аркові вікна та на Лянцкоронську вежу. Також вона має назву Вежа Креслова або Креслава. Намагаємось пройти між автівкою та фортецею, хоча тут паркування заборонене через небезпеку падіння каміння. Відповідні таблички присутні, але кого вони цікавлять? Приємно здивувала зелена стіна з рослинами на ній. Виглядає гарно. Знизу маки, а зверху ружанка. Але поруч із цією красою під брамою ховається сміттєсховище, на превеликий жаль. Прямо перед нами нова західна вежа, і це її назва, а не простий опис. Поряд розташовуються інші фортифікаційні споруди, пов'язані з фортецею, про які я навряд розповім якусь цікаву інформацію. Зніму ще трохи естетичних кадрів та підемо до старого міста.
Ось ми вже перемістились ближче до площі Вірменський ринок. Споглядаємо костел Святої Трійці Тринітарського монастиря, або простими словами Тринітарський костел, збудований на добровільні пожертви в 1750-1765 роках у стилі бароко. Ворота до костелу прикрашені скульптурами засновників Тринітарського ордену Яна де Мата й Фелікса Валуа, а на парапеті встановлена скульптура Діви Марії. Будівля постраждала під час Другої світової війни, було зруйновано частину даху. Після війни тут розміщувався обласний архів. З 1992 року в цій будівлі функціонує греко-католицька церква святого Йосафата. Збудований із каменю храм зберігся до нашого часу без значних змін. Більше інформації можете погуглити або почитати на цих табличках, якщо зацікавить. За плющем знаходиться музей в мініатюрі про замки України. Там вам покажуть деталізовані зменшені моделі справжніх українських фортець і оборонних споруд історичної епохи. Ще тут є два дзвони, але я не знаю, чи вони досі використовуються, чи вони стоять як історичний спадок, або ж це просто декоративна копія раніших версій дзвонів. Йдімо далі. Ось ми вже заходимо до старого міста, по правому боці площі Вірменський ринок. Не знаю, чи був тут саме базар, але саме слово ринок також має значення коло, круг, а його ми на цьому місці з вами спостерігаємо. Йдемо в напрямку площі Польський ринок, втім про це я вже розповім у наступному відео, бо тут ще не початий край того, що можна було б вам розповісти. В тому відео також побачимо ратушу, водоспад, пам'ятки старого міста і таким чином завершимо подорож Кам'янцем-Подільським. До зустрічі в наступних відео!